Він знову головує, наче нічого й не сталося. Арсеній Яценюк скликав сьогодні закрите засідання Кабміну. На ньому ані пари з вуст про свою відставку. Мовилося про законопроекти, які минулого тижня Рада провалила. Деталі від Юлії Янчар.
Про те, що сьогодні в Кабінеті міністрів проходить закрите засідання, для журналістів стало відомо вже постфактум. Так само, як і те, що його проводить ще досі чинний за законом прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
Неочікувано триває засідання Кабінету міністрів.
А вже по обіді в залі очікувань для преси небувалий ажіотаж, бо після своєї заяви про відставку Арсеній Яценюк вперше вийде до журналістів, все ще в статусі прем'єр-міністра.
Вітаю всіх представників засобів масової інформації.
Він вийшов і одразу розповідає, що сьогодні на закритому засіданні знову урядовці мусолили тему двох законопроектів про зміни до бюджету і до податкового кодексу. З четверга тут тільки і міскують над тим, звідки взяти гроші, аби скорочення видатків не повпливало на виборців, за яких тепер так переймаються народні депутати. Треба 9 мільярдів на армію і замість 8 трохи більше 3 на відбудову Сходу.
Звертаюсь до всіх членів парламенту, незалежно від їхнього політичного окрасу та бажання виграти на наступних парламентських виборах, що вноситься в цих законопроектах, щоб не було брехні і перекручування. Ми все рівно знайшли можливість зменшувати соціальні витрати, не скорочувати фактичний розмір заробітних плат, не відправляти всіх в неоплачувані відпустки, а залишити рівень соціального забезпечення той, який був.
Уряд має на меті перевести на суху заробітну плату всіх депутатів, а також і урядовців, скасує всі контролюючі органи, запровадить високе оподаткування на видобуток нафти і газу.
Можете назвати це рішення популістичним, але я його вважаю правильним. Народні депутати України і члени Кабінету міністрів всі будуть сидіти на голому окладі. Мінус 400 мільйонів гривень по центральним органам виконавчої влади. Уряд пропонує заборонити проведення всіх видів перевірок, окрім Державної фіскальної служби. На 70% ми скорочуємо витрати на утримання всіх контролюючих органів і інспекцій. Що стосується ще одного тимчасового податку, це військовий збір в розмірі 1,5% як додатковий до податку на доходи фізичних осіб. Це тільки до кінця поточного року.
На закінчення своєї промови жодного слова про відставку.
І тому моя категорична вимога – прийти в парламент і проголосувати. На їхні рейтинги це ніяк не вплине. Це політична відповідальність уряду України. І ми цю відповідальність на себе взяли. Дякую за увагу. Дякую. Без запитань. Все ви побачите в четвер. Не сумнівайтесь.
Вже відомо, що позачергове пленарне засідання Верховної Ради пройде у четвер. Урядовці сподіваються, ще раз винесуть свої законопроекти на голосування. І вже третя спроба буде вдалою. Юлія Інчар, Андрій Шурин, програма «Вікна СТБ».